Робоча група з вивчення питання тарифів у міській раді була створена ще на початку року. Вивчивши матеріали, що їх подали перевізники, учасники прийняли рішення про необхідність перегляду вартості проїзду. Він мав би вступити в дію вже у липні. Транспортники й надалі наполягають, тариф має становити три гривні, але одночасно дають зрозуміти, це питання компромісу.
Ми не можемо ми говорити про дві, два двадцять, коли економіка, яку ми подаємо, показує три гривні. Е, Але я сьогодні не можу бути категоричний, яким буде цей тариф. Звичайно, ми, прийнявши тариф три гривни, думаю, на довгий час забули про нього, якщо ситуація економічна в країні стосовно палива і інших складових не буде суттєво мінятися.
З новим тарифом парк автотранспорту поповниться, а графіку руху дотримуватимуться, запевняють перевізники. Втім, якщо вони сповнені оптимізму, то чиновники не такі категоричні ні щодо розміру тарифу, ні щодо терміну його запровадження.
Документи, подані перевізниками, знаходяться в економічному відділі департаменту, ще раз аналізуються. Ось. Але ми повинні розуміти, що є економічна складова в тарифах, так? Але ще є і складова, яка чисто людська, тобто це якість перевезень. Який буде тариф і чи буде він змінений, я зараз не можу коментувати, тому що ще не пройшли громадські слухання.
У мерії кажуть, в принципі, підвищення тарифів погодили, але хочуть спочатку почути реакцію мешканців, які відслідковуватимуть через ЗМІ. Щодо розміру тарифу, то це питання переговорів з перевізниками. Загалом, поки процедура підвищення ціни реально розпочнеться, повинні відбутися два громадських слухання. Перше організує Асоціація перевізників, друге – міська рада.